Дуже часто задають подібні питання, що ефективніше буде працювати в прокаті, що вигідніше. Відповідь готова, тому що відповідаю досить часто по таких питаннях. Якщо ви плануєте працювати в такому high-end ешелоні біля якихось пафосних туристичних центрів, ви можете взяти Outlander п'ятсот або сімсот. Техніка дорога, але в подальшому витрати на її утримання не такі великі, тому що ресурс двигуна порівняно великий, і ви будете тратитись в основному по підвісці, запчастинки, розхідники, звичайно, масла, фільтра, безумовно, нікуди ви від цього не дінетеся. Щось, можливо, якась полуось відригне, щось отакого плану. Середній діапазон C F Moto Leader чотириста п'ятдесят, п'ятсот двадцять, шістсот двадцять п'ять. Головне, візьміть техніку, щоб вся була однаково. Одного покоління, одного модельного року, тоді буде простіше з запчастинами. В крайньому разі, чогось нема навіть, хоча в нас запчастини є практично на всі C F Moto, все, що тільки можна уявити. В крайньому зовсім разі пустите одного на канібалізм, будете ним ремонтувати інші. І економ-сегмент, на мою думку, щось із лінхаїв. Або дешевенький триста чотириста, або, якщо краще, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят п'ять, оці новіші, там теж є з чого вибирати.